Всім привіт! Сьогодні ми готуємо з вами ліниві варенички. Я думаю, ніхто не відмовиться на сніданок мати таку чудову страву. З дитинства я полюбляю ці ліниві вареники. Запали вони мені в душу ще з шкільного дитинства, скажу вам так. Багато які рецепти спробувала, але полюбляю робити саме по цьому. І тож готуємо. Для приготування лінивих вареників нам знадобиться сир кисломолочний. У мене він домашній, з ринку, жирненький, але може бути й магазинний, нежирний. Ліниві варенички по цьому рецепту гарні як з домашнього, так і з магазинного сиру. Його потрібно гарнесенько ось так подрібнити, розтовкти. Можна зробити це за допомогою погружного блендеру. Я роблю звичайнісінькою виделкою. Також нам знадобиться сіль. Я її кладу обов'язково для балансу смаків. Цукор 1 столова ложка. Якщо полюбляєте солоденьке, можна покласти більше або посипати вже готові варенички зверху цукром. Теж перемішали. І обов'язковий інгредієнт, який я додаю до вареників, це манна крупа. В залежності від того, який у нас сир, чи то вологий, чи сухенький, я додаю менше чи більше. Сьогодні я кладу 1,5 столових ложки на пів кілограма сиру. Перемішали добре. І лише зараз я вбиваю одне куряче яйце. Знову ж таки все це добре-добре перемішуємо, щоб маса стала однорідною. І вже в залежності від того, яку ми маємо масу, кладемо сюди борошно. Я кладу не менше 2 столових ложок. А потім дивлюся, яка ж наша маса. Чи годиться, чи може додати борошна ще. І знову ж таки гарно розмішуємо. Ну, по консистенції я вже бачу, що борошна можна додати або пів столової ложки, або залишити так, як є.
Я полюбляю, коли варенички сирні, саме сирні, щоб борошно в них не переважало. Тож залишаю ось в такому вигляді. І зараз головне, що я роблю завжди, готуючи ці варенички, це ставлю до холодильнику хвилиночок на 10, щоб розбухла манна крупа та запрацювала клейковина в борошні. Час вийшов, ми дістали наше тісто з холодильника і зараз будемо з ним працювати. Але я не поклала ванільного цукру, тож я кладу його зараз. Ванільний цукор немає різниці, коли класти, тому я ось поклала зараз, вимішаю і викладаю з мисочки на дощечку. Я не знаю, як раніше ми обходилися без силіконових лопаток. Така ж вже незамінна річ на кухні зараз. Тепер руки гарно в борошно і формуємо колобка такого. Борошна можна підсипати на дощечку. Відразу кладіть під дощечку серветочку чи то рушничок, бо в мене виходить задом наперед. <laughs> Стала вимішувати і лише потім зрозуміла, що таке, потрібен рушничок. Також можна поставити вже каструлю на вогонь і підогрівати воду. І ось так розкачуємо ковбаску. Для зручності я ковбаску розріжу, відкладу і формуємо її далі. І ось так розкочуємо, щоб у нас можна навіть розрізати ще разочок. На дощечки не зовсім мені зручно. Зазвичай роблю це на столі, то гарно і зручно. А тепер трішки придали форму. Ось так. І нарізаємо наші варенички. Можна рівнесеньким прямокутничком, можна ось так. Ніж у борошно і ріжемо. Форму можна залишити такою, можна сформувати кульку. Це вже як кому до вподоби. Все, а тим часом в каструлі закипа водичка. Хто не клав сіль у тісто, то кладемо її до води. Вода гарно кипить і ми кидаємо свої варенички. Вогонь не зменшуємо. Як тільки закиплять вареники знову, тоді прикручуємо, ставимо на мінімальний вогонь і варимо хвилиночку-дві.
А поки варяться наші варенички, ми швидесенько робимо і другу партію. Ви ж зрозуміли, що коли вони вспливли, наші вареники, потрібно їх ще хвилиночок дві проварити. Ні в якому разі не діставайте при всплитті, тільки проварити. Ось так, готові вже й ці. І якраз час і діставати. І готовимо тарілочку з масличком і викладаємо наші варенички. І в ту ж саму воду кладемо знову варенички наші. І все, останню партію варимо. Все в нас проходить дуже і дуже швидесенько. І ось доволі швидко ми приготували таку чудову страву. Варенички вийшли відмінні, тож скуштую їх, поки гаряченькі. Смачно. Варенички дуже ніжні і дуже смачні. Для поціновувачів солоденького скажу, що можна їх притрусити цукром і буде солодко і ще смачніше. А на сьогодні все. Поспішаю заварювати чай та їсти варенички. А вам на все добре, здоров'я міцного, як завжди бажаю вам, та миру. Якщо подобаються мої рецепти, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі та діліться своїми рецептами вареничків лінивих. Тож на все добре!